Дорогі українці та українки, щиро вітаю вас із Різдвом Христовим. Це свято, яке у найтемніші часи нагадує нам про віру, надію та спасіння, ті орієнтири, які допомагають нам триматись. Різдво показує нам, що де б ми не знаходились, ми велика українська родина. І хоч ворог намагається занурити нас у темряву, ми зберігаємо світло в своїх серцях і домівках, запалюємо свічки, вмикаємо генератори, їмо кутю, співаємо колядки і відзначаємо свято життя. Ми молимось за Україну в родинному колі, хтось із побратимами та посестрами на передовій, хтось молиться пошепки в тимчасовій окупації, а хтось подумки у полоні з вірою у повернення. Щоб захистити нас в серці країни на Майдані Незалежності стоїть святий Архангел Михаїл. На чолі Божого війська він веде боротьбу зі злом, так само, як і українські воїни борються проти російської нечисті за те, щоб кожного року над вільним небом України знову сходила різдвяна зоря, щоб ми мали право на життя, мир і власне майбутнє. Тож помолімося сьогодні за наших дітей, за воїнів, за народ України, за всіх, хто живе у нашій пам'яті. Бажаю, щоб кожен українець та кожна українка змогли воз'єднатись зі своєю родиною, щоб кожен знову віднайшов свій дім і щоб дитячий сміх не стихав. Нехай у ваших оселях панує мир, а поруч будуть ті, кого ви любите. Зустріньмо це Різдво не в темряві розпачу, а в світлі надії. Бог з нами, правда з нами. І пам'ятаємо, ми маємо право на диво. Христос народився, славімо Його!